Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні ми розкажемо про перетин кордону з дітьми під час воєнного стану, а саме про те, які документи для цього необхідні, чи може мати вивезти дитину без згоди батька, як можна заборонити одному з батьків вивозити неповнолітню дитину та багато інших нюансів. Чи може перетнути кордон дитина без закордонного паспорту? Так. Під час воєнного стану дитина до 16 років може виїхати з України без паспорту для виїзду за кордон, але при наявності свідоцтва про народження. Чи може дитину віком до 16 років вивозити один з батьків без нотаріально посвідченої згоди іншого? Так. На час дії воєнного стану нотаріально посвідчена згода іншого з батьків не є обов'язковою, але свідоцтво про народження дитини обов'язково треба буде надати при перетині кордону. Чи може вивезти дитину за кордон інший родич – баба, дід, повнолітній брат чи сестра, мачуха або відчим? Так, в цьому випадку родич, який вивозить дитину, має надати при перетині кордону не тільки свідоцтво про народження, а й документ, що підтверджує наявність родинних зв'язків, без нотаріально посвідченої згоди. Чи можуть вивезти неповнолітню дитину інші особи, які не є родичами? Можуть, та їм необхідно мати при собі свідоцтво про народження дитини та письмову заяву одного з батьків, що завірена органом опіки та піклування. Чи потрібен дитині старше 16 років супровід дорослих для перетину кордону? Якщо дитина досягла 16 років, то вона перетинає кордон за правилами дорослої людини. Їй не потрібні ні дозволи, ні супроводи. Вона може виїхати з України самостійно. Це правило діє як під час воєнного стану, так і в звичайний період. Який порядок виїзду за межі України дітей-сиріт молодше 18 років? Вивозити дітей-сиріт мають право законні представники або інші уповноважені особи за наявності таких документів: паспорт громадянина України або свідоцтва про народження дитини за відсутності паспорта, наказ директора закладу, де проживала дитина, про виїзд за межі України, письмове погодження за підписом голови обласної військової адміністрації про дозвіл на виїзд за межі України дітей і лист запрошення від організації, яка уповноважена державою остаточного перебування. Чи може один з батьків заборонити іншому вивозити дитину за межі країни? В усній формі це зробити неможливо, однак якщо один з батьків дитини проти її виїзду за кордон, потрібно оформити письмове звернення до адміністрації Держприкордонслужби. До нього обов'язково необхідно додати нотаріально завірену заяву.
Порада від Адвокат Народу. На час воєнного стану порядок вивозу дитини значно спрощено, і цим можуть скористатись недобропорядні особи, наприклад, вивезти дитину проти волі матері або батька. Тому наша рекомендація – будьте уважні у цей період. Якщо у вас існує спір з приводу місця проживання дитини, не залишайте її без вашого нагляду. Також ви можете про всяк випадок письмово попередити прикордонну службу про можливе вивезення дитини проти вашої волі. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо перетину кордону з неповнолітніми дітьми під час війни. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.